Друзі, доброго ранку! Прийшла вже до нас справжня осінь золотава, уже ранки такі дуже доволі прохолодні, туманні, росяні. Тому сьогодні такий у нас затишно-сонячний день обіцяє бути. І я вирішила, що нема чого сидіти вдома, тому ми з вами приїхали на таку доволі симпатичну водойму. Вона знаходиться в оточенні соснового лісу. Риба тут є різна. Не знаю, наскільки в неї буде настрій сьогодні клювати. Сподіваюся, що буде, що я не дарма сюди їхала. Ну, а як воно буде, побачимо далі. Все, пішла збиратися. Як ви бачите, лахів у мене сьогодні повно, а все тому, що я буду рибалити на фідер. Але оскільки фідер і я друг друга не дуже полюбляємо, тому я, звісно ж, взяла з собою ще й вудки. З них ми і почнемо. Зараз я їх розкладу хутенько, закину і вже потім буду страждати над фідером. Тут у нас глибина є, тому що я сіла. Тут, коротше, якась труба виходить, вона з'єднує це озеро чи ставок, не знаю, як це назвати, мабуть, ставок, з'єднує з Дніпром. І сюди потрапляє чиста вода, тому тут глибина, бо вона вимиває трохи. Я, чесно кажучи, ну, я знаю, що сюди народ, це, до речі, сюди їздить мій сусід. Це він мені порадив сюди поїхати. Я знаю, що це в Совдепії був якийсь рибхоз тут. Потім воно все, естественно, розвалилося, розпалося. І тепер тут просто люди їздять, приїжджають ловити рибу. Дивіться, яка глибина. Вище мене, мабуть, вже метрів більше. Так, що я туди не буду туди кидати. Кину, попробую сюди кинути. А то щось у мене і довжини вудки не хватить. Я щось кидаю, кидаю, а воно все ніяк. Дивіться, тут теж глибоко, от зараза. Зараз трохи загодуюся. В мене є залишки з минулої риболовлі ванільний карась і тигровий горіх. Це ми будемо приманювати карася ними. А от на фідер я буду пробувати ловити ляща. Там у нас буде трохи інша прикормка.
Я вам чесно скажу, я не люблю нові водойми, тому що ніхера не понятно. От як тут, ніхера не понятно. Глибина велика, <laughs> на дні трава, з якої цього його ловить, непонятно. Там в мене з полводи і цей стоїть, бутерброд там в мене на глибині лежить і на опариша. Зараз я ще фідера візьму і вообще тут буде закачаєшся. Ну ладно, зараз я почти держу себя в руках. Сьогодні я сказала собі, що я нервничать не буду. Не знаю, наскільки в мене це вийде. Але я дуже постараюся. Так, друзі, зібрала я фідер. Була в мене на поплавочну вудочку одна покльовка і з'їло опариш. <laughs> Зараз ми підключимо ехолот наш і хоча б будемо знати, що тут взагалі робиться по дну, по траві, бо я щось не можу зрозуміти, що тут відбувається. Там трава чіпляється, там трава чіпляється. Ехолот я наш прив'язала. Це у нас Deeper Chirp 3+. Мій маленький помічничок на таких складних водоймах. Друзі, хтось клюнув, хтось клюнув. Блін, я надіялася, що це хтось получше. Так, ну ладно, все одно перша риба у нас є. Так. На вибросі у нас 2,8 метра. О, рибка показалася, рибка показалася. Правда, одна. Так. 2,9. 2,9. О! О, о, о. Так. Вы запомнили, куда надо кидать? <laughs> Я запомнила. Так, ідемо далі. Бачите, така, це оце от такі смуги дивні. Це в нас рослинність росте, водорослі всякі і зелень. Ну і, возможно, в них стоїть риба, но это не точно. Так. Тут уже мул пішов.
О, дивіться, тут такий якийсь рельєф копаний, странненький. Так, тут уже суцільна трава. Угу. Тут уже суцільна у нас трава. Все, пішли, вилазимо вже до берега ближче з глибини. Ага. Боже, капець, тут аж 3 метри, представляєте, під берегом. Тепер я буду боятися упасти. Так, хорошо, кинемо ще раз. Ну все, з ехолотом ми порішали. Коротше, зараз я буду кормачки поприв'язую та буду готувати прикормку і будемо загодовуватися. <laughs> В надіжді, що хоч вона клюне. Ех, нічого. Візьмемо ми кормачок на 42 грами, тому що кидати нам трохи далеченько, тут і глибоченько, і вітерець, поэтому буде 42 грами. Все, приєднуємо наш кормак і будемо загодовуватися. Та ну блін! <laughs> Ну мені все набридло, ненавижу фідер, ненавижу. Гнида такая. Так, все. Поїхали закармлюватися. Мені вже скоро точно дурку придеться визивати. Так. Це щось далеко кину. <laughs> Зараз я трохи подмотаю. Короче, ще раз кину, щоб понять, куди мені надо. Це ж надо було закліпсуватися, но я про це забыла. Еть. Так, все, я закліпсувалася. Тепер я можу закидати. Прилетів рибалочка і сів мені на вудку, дивіться, вже полетів. Ви бачили, на вудці рибалочка сидів. <laughs> Клас! Ну, хоч для чогось сьогодні в нас удочка подошла, вон рибалочка сів.
Короче, друзі, что-то опять пошло не так, потому що не клює вообще. Ото одна мікро ця плотвичка невеличка зловилася, фідер вообще мовчить. Я не розумію, що це происходит. Почему рибка так не любить, коли я її ловлю на фідер, чи це фідер мене так не любить, коли я його беру в руки. Ну, зараз я ще чуть-чуть тут посижу, півчаса. І поїду, тут ще є водойма недалеко, болото таке. Може, там мене постигне удача. Так, друзі, я взяла ехолот. І зараз ми подивимося, що у нас тут по глибині і куди тут кидати. Ого! 7,5 метра на секундочку. Откуда вони тут? Сейчас. Дивіться, 7,5 метрів. Так. О, дивіться, показує рибу. 7, 7,3. Зелень якусь показує. Ну, але рибу теж малює. І глибина почала зменшуватися. Вже в нас 6 і 8, і 7. О, дивіться, а тут риба є. О, 6,5. Боже, від берега тут ось зовсім, ну, буквально, я не знаю, метрів 5 від берега і вже 6,5 метрів. Дивіться. І малює рибу. Значить, один я буду фідер кидати туди подалі, а другий фідер попробую кинути ось сюди. Все. Друзі, я вже щось зловила. О, слухайте, ще щось таке. О, дивіться, яка гарна плотвина. Неожиданно. Дивіться, яка гарна плотва. Тихо. Клас. А я дивлюся, нема мого поплавка. Головне, на фідер ніхрена не клює. А тут тільки закинула, і дивіться, і плотва зразу така. І ще й гарний такий розмір, непоганий.
Ні, ну блін, ну тільки не друга снасть за сьогодні. Сьогодні якось мені не щастить. Не мій сьогодні день явно. Ах. Десь пропав мій поплавок, поки я стояла і тренділа по телефону. Ага, поплавок на місці. Ну, щас буде не... Щас буде нет. Что это сегодня такое? Пожалуйста, дайте уже мне знак, что уже хватит и надо пойти домой. Или что мне надо делать? Я уже не могу. Те не клює, ні хрена не клює. Даже на поплавок не клює. О-о. Та ну я ж уже одне вирвала. <laughs> Ей, так нечесно, я ж одне вирвала. Так, друзі, в мене є ще риба. О, це дивіться, це карась. Дивіться, неожиданний карась. Клас! Дивіться, карасик такий золотавий, невеличкий. Но карась. Я ж по нього їхала, в принципі. Якщо не вважати больших лящей, на які я сподівалася сьогодні. Ну, нічого. Так, хто це у нас? О, краснопірочка пішла. Я, чесно кажучи, думала взагалі, що тут тільки краснопірка і буде ловитися, бо ми ж сидимо тут так якось все очень странно і латаття. Так, друзі, спроба номер 3. Пхаюся я на болото те. Зараз я вам покажу, як воно виглядає, інтересно. Не знаю, чи там нас чекає успіх чи ні, але раз я вже тут, то я хоча б для себе спробую і буду знати, що нема чого сюди жопу свою волокти. Отак от цікаво тут все виглядає, але судячи з того, що ось є одне вікно і друге вікно, хтось тут та й ловив. Що я не взяла окуляри, не знаю. Такі тут крісла. Я щось настільки втомилася, що вітер дує, я не можу вудку втримати. О.
Що неудивительно, тут у нас теж не клює. Я не знаю, чи це сьогодні день такий, чи це просто водойми тут такі, що тут немає риби, може якісь чи сітки ставлять, чи електровудочками все повибито. Ну, на Дніпрі хоч щось зловилося. Ну, зараз і спека, ну як спека, я маю на увазі день, та й, в принципі, жарко. Вам спасибі, що були зі мною, і не переключайтеся, а я поїду додому, бо я вже не можу. У мене вже... Я взагалі не люблю, коли не клює. Но коли не клює аж на трьох озерах, це вже чересчур. Друзі, риболовля моя закінчилася, я приїхала додому і подумала, що після дощів треба обов'язково перед холодами піти в ліс. Через те я взяла Павлентія з собою, вивезла його наконец-то в люди. Вот. І, коротше, і ми вже знайшли гриби. Тільки зайшли в ліс і вже це ці, як вони звуться?
Маслюки.
Та хіраки. В смислі, це не польські, це оці рішотки, маховики.
Польські.
Маховики-затейники.
А, та це якась фігня.
Та нічого не фігня, ти нічого не розумієш. Вони сухі, дуже смачні, не гірші, ніж білі. Дивися, ось. О, прям диви, клас. Щось такі свіженькі, дивися.
Ми ніколи таке не збирали.
Та бери, я в селі у себе.
Якісь рішотки, блін.
Я в селі завжди збираю, тому що у нас другі не ростуть. Зараз підемо вглиб і позбираємо ще там, якщо там ще щось буде. Не починається. Ти подивися, який перебірливий. Ти ще взагалі нічого не знайшов, а вже бурчиш. Павлік, іди сюди, подивися, він як мальований. Диви, який гарний. Яка павутина. Диви, який красивий. Да? Та блін, откуда тут столько паутин? Хрестовики, хрестовики! Хрестовики-затейники, диви. <laughs> О, дивіться, маслючок. Боже, я така втомлена, я це йду і думаю, що я тут роблю? <laughs> А я ж мала б лежать. Но не лежаю. Ну не лежаю. Все, пішли далі.
Синіють.
Да.
А, польські, польські.
Все як надо, все як надо. А ти говорив, що якесь говно. Бачиш, з говна начали. О, диви. О! З говна начали, сейчас білими закончив.
Диви, диви. Диви, яка маніпулька! Дивися, він хотів від мене заховатися. Ну, від мене хрен спрячешся. Ти бачив, яких я мікрориб ловлю на крючочок, а тебе так вообще легко поймала. Такі гарні. Блін, в мене очі сонцем і вітром надуті. Все печет. Вигляжу я, наверное, так, да? Плохо я вигляжу, Павлік? <laughs> Ну і ладно.
Поїдять.
Хто поїсть, не надо мені їсти. Не надо мене їсти.
Шершні, тут я знаю, гніздо шершнів є.
Головне, щоб не черви. Так, дивися, ти чого сюди прийшов? Зараз стемніє, ми взагалі нічого не побачимо. А ти пам'ятаєш, куди ми машину поставили?
М-м.
Маленький. Дивися, раз, два, три, чотири решіточки підряд. Дивись. Наче хтось загубив, а ми знайшли. Оп. Де такі яскраві, гарні. О, дивися. Вже до картошки з грибами є. Це ж твоя фраза. Картошка з грибами. Дивіться, друзі, ціле сімейство розкинулося на такому пригірку. Оп. Оп. Клас! Так. Ой. Зараз порахуємо.
Це типу, що якщо риба не ловиться, то гриби є завжди.
То гриби. А я сьогодні казала. А я казала, вони не завжди є, але ось дивіться, якщо риба не ловиться, то гриби ловляться. Ой, дивись. Це ж треба таке. Ой, і он вище, диви. Дивися, аж дві штуки. Боже, в мене це дивися, тільки дивися, дивися. <laughs> Тетяна і її восхищення.
Дивися, дивися.
Дивіться, дивіться. Раз, два.
Третього ще забули.
Де? Не бачила, не бачила. Дивися, ось ще. Гляді. Глянь. Ось. І ось. І ось. І ось, і ось. Павлік мені підказує. О, дивіться, з одного місця. Клас, як опеньки. Ну все.
Полячок ти мені є. О, яка нога! О, як на картинці! І мох, і дивіться, і грибочок, і така нога велика. О, клас! Ходімо далі. Павлік, Павлік, я дивися, я бачу якийсь клювик, і там по-любому є гриб. Навірно, полячок. Я надію. О, ні, це білий, це білий! Обалдеть, боже, який ти гарний, ти такий прям ідеальний, прям такий, як у книжці малюють з біології. Такий класний. Такий молоденький, такий тугенький.
Ну все, бачиш, білих. Обіцяли вам білого, вже один є, друзі.
Сподіваюся, не последній. Такий під цим, під листочком. На шишисті виріс. Братики. О, дивіться, аж куди заліз. Ну, ми їм... Ого, яка нога. Ну, тетя Таня всех видит. Это супер, это супер, ребята. <laughs> Так, какие-то конкуренти поїхали. Їдьте далі, тут це наш. Ми, коротше, з вами прийшли в дуже красиве і цікаве місце. А тому що тут годівнички для тварин. Йдемо, пане, покажемо. Сіль полиськаєш. О, диви. Ти бачиш, які вони красиві? Вони якимось рожевим відливаються, це на шапочці. Такий дуже цікавий колір. Ой. Вони решітки, бо в них, ось бачиш, вони тріскаються, і в них як решітка утворюється. Глянь, який здоровий. О, диви.
Ого.
Ага, це сьогодні у нас найбільший. У мене, правда, ножка тоненька, але шляпа гарна.
Ну, гриби всі свіженькі такі, що їм буквально пару днів, да.
Тільки-тільки ось пару днів.
Якраз хороші всі, не переростки.
Так, коротше, все. Дивіться. Это сіно. Не знаю, на що їм влітку сіно, ну, видно, треба. О, дивіться, паучок повзе. Ось. А тепер тут буде сіль зараз. О, дивіться, сіль. Нічим не пахне, лискать я не буду. О, глянь! Это же зонтик! Это же курица лесная!
Гляди, гляди, аж два, аж два! Дивися!
Ого, буфера.
<laughs> Дивіться, які класні! О, вообще. Огонь! Так, шапочки нам. У мене є ще де кульочок.
Та що, на вечерю якраз в яєчку посмажеш.
Ну, если ты приготуешь, то, пожалуйста, бо я після сьогоднішньої рибалки вряд ли что-то смогу из себя выдавить. Так, о. Бачите, в них там така, коротше, таке кілечко, яке рухається, коли вони вже тако дорослі. Отака пупирка. І просто їх обдаєте гарячим, обдаєте кип'ятком, трохи солите в яйце і смажите. І все.
Як курка.
Як курка на смак.
Як отбивна.
Реально на смак як курка. Ми колись у відео смажили. Вижили, поэтому можете робити. Все, йди шукай, бо щас темніє. Фу, пахне він, конечно, не дуже хорошо почему. Це ж точно вони? Тут какие-то гіганти, диви. А я не знаю, що це. Це маслюки. Да?
Ні, це польські.
Це польські? Він якийсь світлий.
Да, ну, здоровий просто.
А дивися, ось аж два. Ні, це один здоровий. Диви, гарний який. О, вот эта тема.
Да, це польські сині знизу.
Бач, не зря я сюди пошла, не зря. До годівничок. Що то в нас щось ми з тобою такі грибники, що по пакетикам маєчку <laughs> гриби розкладаємо. То.
Так дивись, за 15 хвилин он куча грибів.
А була б я з корзиною, би ми хрен що знайшли, я знаю таке.
Ну все. Придеться картошку варити.
Ні, тільки не я. Ну, дивіться, друзі. Півгодини і дивіться, який у нас улов. Клас! <laughs>
А ти там карасиків шукаєш.
Надо в ліс зараз іти. Риба второе. Перше — це гриби. Коротше, так що будемо ми закінчувати, бо нам ще треба машину десь знайти. <laughs> Вже темно. Ну, ми зараз тако візьмемо, ні, ми тако щас візьмемо, ще там, ще трошечки прийдемо, може, цей.
Машина там.
Так цікаво, я не знаю, як ти, бо ми з Павліком трохи розділилися, не знаю, як ти, цей, ну, у мене майже всі в мосі були ці.
Ні, в мене там багато грибів, просто в мене руки кончилися, я пішов вже до тебе.
Да? О, так ми йдемо туди до тебе.
<laughs>
А в мене оце, що вони, де мох, отам от і ростуть ці польські.
Ні, там такі гілки, хвоя.
Або біля гілок, да, що так цікаво.
Вон диви, якийсь гриб здоровий.
Тут якась поганка якась. Коротше, цей. Подиви. От, о, зоркий глаз. Татьянин уже вицепив. Якраз, бачите, серед мохової галявинки. У мене, до речі, в минулому відео, я не знаю, чи ви побачили, я ходила, а тут у мене павук здоровий <laughs> сидів, а я ходила, щось знімала, розказувала, а як в машину сіла, він мене отако спустився.
Ходила, знімала, розказувала.